Я одноразово теж попадав, це починав ще з Берислава, був на мене скид, промазали, побили тільки машину, машину відремонтував. Потім був прильот вже тут в селі, коли я з Берислава виїхав, був приліт касетами, і я вспів із машини вискочити, машину посікло, я остався цілий. Ой, в мене таких, боюся Бога гнівати, в мене таких епізодів десяток. Потім їхав серед поля, дрон промазав, перед машиною впав. Чуть-чуть даже колеса цілі в машині остались, там фари побило. Потім на полі ще раз був скид, побило тільки машину. Ну, багато таких було. Ну, а один раз, коли це ж хлопець загинув, я коли до нього підбіг, то дрон падав, мене зацепило, ну, скажу так, можна сказати, що зацепило, ну, зняло шкуру із руки, із локтя, і отак мимо пролетіло.